Добрий день, діти! Зараз я вам пропоную пограти в гру. Цікава гра, а називається вона так. Ти картинки розглядай, одним словом називай. Я зараз вам розкажу як. Давайте подивимось, що тут у нас. Морква, помідор, кукурудза, цибуля і капуста. Як можна назвати це одним словом? А це можна назвати овочі. Так, запам'ятайте. А наступні картинки зараз теж подивимось. Увага! Подивіться на наступні картинки. Що це? Мотоцикл, поліцейська машина, трамвай і потяг. Як можна назвати це одним словом? Так, це транспорт. Увага! Наступні картинки. Що тут? Це хліб, морозиво, тістечка і сік. Як можна назвати це одним словом? Так, це продукти. Увага! Розглядаємо наступні картинки. Телевізор, холодильник, плита і пральна машина. Як можна назвати це? Так, правильно, це побутова техніка. Увага! Подивіться на ці картинки. Що тут намальовано? Так, давайте. Банани, груша, лимон, виноград і яблуко. Як можна назвати це одним словом? Так, фрукти. А ось подивіться хто. Давайте з вами роздивимось. Зайчик і білочка, ведмідь і їжачок, вовк і лисичка. Хто це такі? Як можна їх назвати одним словом? Так, діти, це тварини. А тепер, діти, подивіться, що тут у мене на столі. Ведмедик, качечка, чашечка і кубик. А як це можна назвати одним словом? Так, це іграшки. Сьогодні ми з вами познайомились з узагальнюючими словами. Як можна назвати предмети одним словом? До побачення!